Книга Дії святих апостолів. У Корнилія апостол Петро повинен був сказати слова, якими спасеться Корнилій і весь його дім. Що це за слова? Якісь заговори, які потрібно повторяти? Чи знав апостол Петро ці слова? Про кого вони? Це слова про Ісуса Христа. Але за те, що він був у Корнилія, йому придеться відповісти в Єрусалимі. Почули ж апостоли й браття, що в Юдеї були, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізання, кажучи: чого ти ходив до людей необрізаних та споживав із ними? Петро ж розпочав і їм розповів за порядком, говорячи: Був я в місті Йопійськім і молився, і бачив захоплені видіння. Якась посудина сходила, немов простирало велике, яка за чотири кінці прив'язана спускалася з неба і підійшла аж до мене. Зазирнувши до неї, я поглянув і побачив там чотириногих землі, і звірів, і гаддя, і небесних пташок. І голос почув я, що мені промовляв: Устань, Петре, заколи та й їж. А я відказав: жадним способом, Господи, бо ніколи нічого огидного чи то нечистого в уста мої не ввіходило. І відповів мені голос із неба вдруге: що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і все знов було взяте на небо. І ось три чоловіки, посланці з Кесарії до мене перед домом, де був я, спинилися зараз. І сказав мені дух: іди з ними без жадного сумніву. За мною ж пішли й оці шестеро браття, і вийшли ми додому того чоловіка. І він нам розповів, як у домі своїм бачив ангола, який став і сказав: Пошли до Йопії та приклич того Симона, що зветься Петром.
Він слова тобі скаже, якими спасешся і ти, і весь дім твій. А як я промовляв, злинув на них Святий Дух, як спочатку й на нас. І я згадав слово Господнє, як він говорив: Іван ось водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. Отож, коли Бог дав одинаковий дар їм, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я такий, щоб міг заперечити Богові? І, почувши таке, замовкли вони, і Бога хвалили, говорячи: отож і поганам Бог дав покаяння в життя. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії й Кіпру і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кіринеї, що до Антіохії прийшли і промовляли й до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антіохію. І збиралися у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу. І в Антіохії найперш християнами названо учнів. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії. І встав один із них, наймення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні усякий із своєї спроможності постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили. Що й зробили через руки Варнави та Савла, пославши до старших.